Оптимізація, реструктуризація і економія бюджетних коштів. Економити у мерії вирішили шляхом об'єднання медичних закладів. Зокрема, пологовий будинок №9, що знаходиться у Хортицькому районі міста, планують об'єднати із третім, що знаходиться у Шевченківському районі. Про це повідомив секретар міської ради у черговому зверненні до запоріжців.
Головна мета такої оптимізації – це покращення якості надання жінкам медичних послуг, а також поліпшення робочих та фінансових умов медичного персоналу, який зараз працює в пологовому будинку №9.
Насправді питань більше, ніж відповідей, кажуть у дев'ятому пологовому. Влада мотивує такий крок зменшенням обсягу фінансування Національної служби здоров'я. Але у пологовому запевняють, що ніколи не потребували дотацій. Колектив закладу стурбований і не розуміє, які саме плани має влада щодо подальшого майбутнього закладу.
На останнім часом в пологовому будинку є інформація про реструктуризацію нашого колективу, нашого пологового будинку або тощо. Нема ніяких офіційних документів, але це все балачки, слухи, вони наявні, вони турбують колектив. Люди нервують, не мають остаточної інформації щодо нашої долі.
В таких умовах важко працювати, але щодня медичні працівники 9-го пологового надають послугу населенню і чекають на пояснення від міського департаменту.
Коли виникає такий тиск на пологовий будинок, що вас закриють, вас не закриють, дійсно персонал на підриві. Також ми хвилюємось, ми не можемо нормально працювати, ми не можемо, ну як сказати, ми то працюємо, нервовий стан також має значення, тому що ми не знаємо, завтра нам то виходьте на роботу, то ви не будете працювати. Якоїсь офіційної інформації нам ніхто не надає. Тому хотілося б більш офіційної інформації, щоб зібрали колектив, щоб колективу пояснили, що відбувається.
Разом з персоналом нервують і вагітні жінки, адже обирали пологовий заздалегідь і не хочуть йти народжувати до незнайомих лікарів.
Привезли меня сюда на скорой.
Привезли мене сюди на швидкій з проблемою, дуже серйозною, дуже складною проблемою. Так, не хотіли везти сюди, тому що думали, що тут зачинено, що пологовий закривається. Але ми все-таки добилися свого, нас сюди привезли. Вибір пологового будинку стояв, ну, якби відразу, як тільки ми дізналися, що тут працює Соловйова Наталія Миколаївна. Відгуки, як людей читали, як вибір став на лікарі.
І особливо нервують майбутні мами, які зараз на малих термінах на збереженні у пологовому.
Не добавляют роженицам спокойствия.
Не додають вони породіллям спокою, тому що, ну от, грубо кажучи, ти вибрав пологовий будинок, так? Усвідомлено вибрав пологовий будинок, який тобі підходить, усвідомлено визначив, чому він тобі підходить, з лікарями порозумівся, контакт налагодив, лікарі знають твій анамнез, ну все чудово, вироблений подальший план дій, і тут ось ці чутки, хвилювання, якась неадекватна, незрозуміла ситуація, вона просто тебе ставить у якийсь глухий кут, і ти не розумієш, що тобі робити далі. Навіщо? Це ж дуже-дуже погано позначається на майбутніх мамах.
Об'єднання має пройти, наголошують у мерії, виключно на юридичному рівні. Тобто скорочення медичного персоналу не має відбутися. Але поки це лише плани. Останнє слово буде за депутатами. Чи відбудеться об'єднання і яким воно буде, покаже найближча сесія Запорізької міської ради.